Близько 12:30 на площі Ринок розпочали віче до Дня білоруської військової слави. На віче прийшла білоруска Ольга. Вона приїхала до Львова із Мінська у червні. Жінка брала участь у протестах у Білорусі. Розповідає, що поїхала з країни, бо побоювалася переслідувань.
Очень важно сейчас проявлять любую солидарность с Белоруссией, ну, поводы использовать для того, чтобы напоминать о том, что у нас происходит, потому что в Беларуси запрещено абсолютно все, и люди не могут выйти из Беларуси.
Дуже важливо зараз проявити будь-яку солідарність із Білоруссю, будь-які приводи використовувати або нагадувати, що у нас відбувається. Бо в Білорусі заборонено абсолютно все, і люди не можуть вийти в Білорусі. Ті, хто поїхали, це єдині люди, які можуть говорити і якось тримати це все на повістці і розповідати про те, що відбувається.
И люди, которые уехали, это, ну, в общем, единственные люди, которые могут говорить и как-то держать это все в повестке и рассказывать о том, что происходит.
В Білорусі все продовжується, ті люди, які були незадоволені, вони залишились незадоволені.
В Беларуси все продолжается, все люди, которые были недовольны, они остались недовольны.
Люди в страху від того, що відбувається, від цих жахливих вироків судів.
Все люди, которые
Під час віче на підтримку білорусів виступали музиканти з Америки. Вони виконували білоруські пісні, зокрема «Погоню», яка стала одним із символів протестів у Білорусі.
У нас є такий проект, які паяднае беларусаў, украінцаў і амерыканцаў, іх фольк-традыцыі, народы, таксама культуры.
У нас є такий проєкт, який поєднує білорусів, українців і американців, їх фольк-традиції, народи, культури. Оскільки я з Білорусі, в нас теж представлена білоруська музика, і нас дуже хвилює ситуація, яка зараз відбувається в Білорусі.
І так как у нас адна з часцін, я сама з Беларусі, і у нас таксама прадстаўлена беларуская музыка, і нас вельмі хвалюе сітуацыя, якая зараз.
Так само затриманий наш побратим, який грає на волинці, то ми прийшли на акцію, аби підтримати.
Підтримати білорусів прийшли представники громадської організації «Українська народна самооборона».
Наші унсовці в 97-му році, цілий загін УНСО прийшов в Білорусь і зробив там дуже сильну акцію. Ще тоді ми хотіли змістити Лукашенка. Нам це не вдалося. Хлопці, хто втекли, а 7 піймали, і 7 хлопців наших відбували термін з 97-го року по 3-4 роки ще тоді. І ми настільки хочемо, щоб Білорусь була вільною, що ми готові і зараз долучитись до боротьби.
Поблизу віче організували виставку «Рік спротиву. Як повстає Білорусь». Вона буде на площі Ринок до 15 вересня.
Тут напісана пра плошчу перамен і Рамана Бандарэнку, які быў забіты, это яго двор, такі
Тут написано про двір змін і Романа Бондаренка, який був убитий, це його двір.
Про подію, яку зобразили на виставці, пригадує Василь Веремейчик.
невялічкі мінскі двор. Там быў мемарыял шанавання.
Він білоруський військовий.
Таксама тут напісана далей пра яны не ўшаноўваюцца ніяк.
Приїхав до Львова у січні. Розповідає, що йому телефонували із КДБ.
У нас ідзе афіцыйна.
Чоловіка затримували і звинувачували у підпалі машини. Згодом його звільнили.
Таму што мне здаецца, што якраз 16 жніўня, здаецца, выйшаў у можна з адной.
Після цього він разом із сім'єю поїхав із Білорусі.
Я прымаў з самага пачатку, з 9 жніўня удзел у пратэстах, як і сям'я мая, як і ўсе амаль што знаёмыя.
Я брав участь з самого початку, із 9 серпня, участь у протестах, як і моя сім'я, як і мої знайомі. Наприклад, жінку мою затримували двічі.
Вось,
Мене на самих протестах не затримували, але коли я поїхав на поховання своєї бабусі у Солігорськ, мабуть, через те, що я був військовий, в цю ніч після поховання згоріло 4 машини.
напрыклад, жонку маю затрымоўвалі два разы. Мяне на самых пратэстах не затрымоўвалі, але калі я паехаў на пахаванне сваёй бабулі ў селе.
Наступного дня мене з братом затримали.
Про відзначення Дня білоруської військової слави на Батьківщині каже так.
У самой беларускай арміі гэтыя традыцыі, гэтыя даты, яны не ўшаноўваюцца ніяк.
У білоруській армії ці дати і традиції не вшановуються ніяк. Це треба пам'ятати, це треба вшановувати в армії, аби військові пишалися не лише радянським періодом, але й всією історією Білорусі.
У нас ідзе такі жорсткі савецкі ціск.
Мы робім
Это все, каб нагадаць пра падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі.
Ми робимо це все, аби ще раз нагадати про події, які відбуваються у Білорусі.
Тое, што ў Беларусі зараз адбываецца гуманітарная катастрофа.
Те, що в Білорусі зараз відбувається, гуманітарна катастрофа.
То, што ў нас, скажем так, вялікая праблема гэта са стратай суверэнітэту, таму што Лукашенко завтра сустракаецца з Пуціным, і на якой яны казалі, што яны хотят падпісаць астатнія дарожныя карты по інтэграцыі.
Те, що в нас велика проблема із втратою суверенітету, бо Лукашенко завтра зустрічається із Путіним, і вони казали, що хочуть підписати останні дорожні карти по інтеграції. В планах це щось робити для того, аби повернутися усім білорусам, які тут знаходяться, у вільну незалежну Білорусь.
Планы гэта штосьці рабіць для таго, каб павернуць.
Після віча на площі Ринок учасники ходою попрямували до пам'ятника Шевченку та до пам'ятника Степану Бандері. Ірина Ферен, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.